Агропоради від мене. Порад можна давати багато, але знаєте, саме таке ключове, про яке не потрібно забувати, це золоте таке правило: плануй, рахуй, аналізуй. І тільки в такій послідовності. Початок року ми плануємо, що ми хочемо бачити в себе на полях, на господарстві, потім рахуємо обов'язково. Економічна ефективність – це прям залог успішного бізнесу. Неважливо показники урожайності, важлива економічна ефективність. Потім аналізуєш ситуацію і тільки потім знову плануєш уже на основі свого аналізу. Ну і саме моє улюблене – агробізнес – це як інтим. Не делегуй, а займайся сам. Можна делегувати, і це навіть буває іноді корисно, але обов'язково і це проконтролювати самому, тому що так, як тобі, воно не потрібно нікому.